Магія Таро українською, мене звати Олена. Ким вас бачать вищі сили, в яких енергіях ви знаходитесь? І послання. Два варіанти вибирайте. Я думаю, ви вже вибрали. Давайте будемо дивитися перший варіант. В яких енергіях? Дружелюбія. Поруч з вами знаходиться друг, від якого ви відчуваєте, або з яким у вас є романтичні стосунки, партнер, друг. Навіть якщо це кохання, але між вами присутня дружба. Це людина, яка наповнює, яка підтримує, яка дає вам бути <clears throat> в емоційній стабільності. Ви самі знаходитеся в енергії дружелюбія. Наповнені, закохані. Від вищих сил. Зберігайте рішучість і продовжуйте рухатися вперед. Будьте готові до любих випробувань. Також використовуйте всі можливості, які приходять до вас. Все добре. Все, що відбувається, так було нас призначено. Зі схованою благодаттю. Скоро ви зрозумієте це. Будьте чесною самі перед собою. Загляніть в своє серце і зрозумієте істину ситуації, яка склалася. Буде краще, якщо ви подивитеся прямо в очі тому, що відбувається. І тоді вас підтримують ангели, вищі сили допоможуть здійснити всі необхідні зміни. Вони допоможуть вам бути мужньою і сильною. Це необхідно для того, щоб потурбуватися про себе. Сконцентруйтеся на своїх істинних бажаннях, і вони прилетять в ваше життя на крилах ангелів.
Все, чого ви бажаєте, так, ви повинні бути рішучими і сконцентровані на тому, чого ви бажаєте досягти. Що б не відбувалося, але поруч з вами є ті люди, які вас підтримують, які вас кохають. Друзі, кохані, рідні. І ви відчуваєте цю підтримку, ви відчуваєте і повинні відчувати і знати, що вищі сили підтримують вас також, надають вам силу, захист, підтримку. Для того, щоб в цей період, коли ви повинні боротися, бути рішучою і продовжувати рух вперед, незважаючи ні на що і ні на кого, вони вам говорять, що все відбувається так, як повинно бути, як назначено. Є схована благодать, але ви це скоро зрозумієте. Так, був період, а саме бідність, страхи відносно того, що ви не розуміли, як вийти з ситуації, недостатньо коштів. Ви відчуваєте, що плани, які у вас є, ви не можете реалізувати на даний період. Ви балансували, тому що не бачили іншого виходу з тієї ситуації, що відбувалося. Але ви розумієте, що ви повинні діяти. І для того, щоб ви діяли, для того, щоб в вашому житті відбулися ті зміни, які повинні відбутися, а вам сказали, що прийде час, і на даний період колесо фортуни, рух. Ви повинні рухатися, ви повинні діяти. Якщо я скажу, що це стосується також партнерських стосунків, тому що інформація, яка надається, йде закінчення стосунків і рух в нове. Тобто, якщо ви балансували, знайомий партнер, але ви розумієте, що продовжувати далі не маєте бажання. Маєте бажання йти в нове. Ви самодостатня, самовпевнена, але впевненість лише завдяки вашій ресурсності, завдяки вашим досягненням, не егоїзм. Ви розумієте, що вам поруч, хто поруч з вами повинен бути, і кого поруч з собою ви бажаєте бачити. Тому ви закінчуєте стосунки з одним чоловіком і йдете в стосунки з іншим. Спілкування, взаємодію, але ви рухаєтеся, ви приймаєте рішення. Так, бідність, можливо, це і стосовно Особистого життя, емоцій. Емоцій не було. Так, є поруч активна людина, реалізована, але не емоційна. Вона не наповнює вас, ви не відчуваєте. Ви йому віддаєте дружелюбіє, романтичні стосунки, ви цього бажаєте внутрішньо. А він вам реалізацію своїх планів, цілеспрямованість. Одні розмови про те, як досягти, як реалізувати. Ви балансували деякий час. Але це не кохання, це не романтичні, це не стосунки, які зможуть перерости в щось більше, тобто в сімейні стосунки, в довгострокові стосунки. Тому ви закінчили стосунки з даним чоловіком з одним і пішли з іншим. У вас відбувалося спілкування до цього, і ви прийняли рішення. Вам ангели надали сили. Так, тому що не було розуміння, як ви реалізуєте саме ті плани, щоб стати імператрицею. З тим чоловіком, який був поруч певний час, ви рішуча людина, імператриця, структурна, самодостатня, плодовита, плодородна, наповнена. Жінка, яка пройшла трансформацію, жінка, яка досягла, жінка, яка реалізована, яка самодостатня і в сфері реалізації, і в будуванні стосунків. Вона знає насамперед, чого вона хоче, якого партнера вона бажає бачити поруч. Так існують страхи. Ніхто не говорить про те, що все відбувається так, як сплановано. Ні. Була конкуренція, ви вирішили дане питання між партнерами. Ну, тут конфліктна ситуація, конкуренція, тобто стосовно тієї ситуації, тому що був один партнер, спілкувалися з іншим, і ви відсікли, тому що ви не бажаєте продовжувати ситуацію спілкування з двома партнерами. І ви прийняли для себе рішення. Ви вирішили йти в зцілення, в пропрацювання. Так чи інакше, але потрібно робити вибір. Не знаходитися або ваше особисте життя не приносити в жертву, спілкуючись з партнерами, не робивши вибір, не визначившись. Ви не отримаєте наповнення, ви не отримаєте розуміння, а поруч з вами або хто із них, поки самі не визначитесь. Хто із них саме той партнер, який не буде зраджувати? Хто із них саме той партнер, який буде діяти і має бажання?
Потрібно визначення, чітке визначення з вашого боку, і ви це зробите. Вищі сили не дадуть вам сили підтримку. Говорять вам про те, що ви повинні діяти, ви повинні бути рішучими і продовжувати рух вперед. Будьте готовими до різних можливостей. І все добре, все відбувається так, саме так, як повинно бути. Це у нас перший варіант. Так, більше програється особисте життя. Але я скажу так, якщо це партнерські стосунки в сфері реалізації, то можливо визначення, певне визначення, чітке визначення, з ким ви будете будувати партнерські стосунки в бізнесі, з яким, тому що було дві пропозиції, і ви визначите саме, з ким ви підете в будування стосунків, чию пропозицію ви приймете. І так може програтися, але все добре. Другий варіант. В яких енергіях вас бачать вищі сили? Зміни, які відбуваються в вашому житті, в ваших стосунках, взаємодії, в партнерських стосунках, кохання. 10 пентаклів. Фінансова безпека для вас і вашої родини. Ви насолоджуєтесь життям. Спокій, задоволення життям. Можливо, йде передача знань, але я б сказала, що загальна картина, інформативна, говорить про те, що в вашому житті відбулися зміни, позитивні зміни. Ви відчуваєте це наповнення, ви відчуваєте злагодженість, підтримку, кохання родини, близьких людей, партнера. Це задовольняє вас, тому що праця, час, ресурси, які ви вкладали, насамперед на сьогодні дають вам позитивні результати. Ви можете зустрітись зі своїми рідними, близькими людьми, наповнитись, спілкування, підтримка, наповнення, рівновага, баланс, енергія. Це те, що дають рідні люди завдяки своєму коханню, завдяки взаєморозумінню, завдяки вашій праці, завдяки тому, що ви не зупиняєтеся, працюєте, будуєте, змінюєте, йдете в трансформацію, рухаєтесь. Яка б сфера життя вашого не була, але ви працюєте, пропрацьовуєте, будуєте плани, реалізовуєте, не зупиняєтеся на досягнутому. Послання. Приймайте сміливі рішення. Можливо, значний прогрес в вашому житті.
Від вас, можливо, потребується зробити вибір на даний період. Важливі відносини з людьми, які поділяють ваше бачення. Кохання. Я допомагаю вам установити духовний зв'язок з рідною душею. Найкращий момент. Починайте діяти. Зараз для цього саме найкращий момент. Натхнення прийшло, не тягніть час, тому що всі інгредієнти успіху вже визріли. Всі обставини на вашому боці. Вас очікує позитивний результат справи, яку ви бажаєте реалізувати на даний період. Якщо це остаточне визначення в партнерських стосунках вашому, пропозиція, можливо, хтось бажає зробити, то прийшов час це зробити, прийшов час зробити вибір. Кохання, тобто вищі сили допомагають, особливо в стосунках. Особливо, якщо поруч з вами немає тієї коханої людини, яка знаходиться на відстані, то вищі сили допомагають установити цей духовний зв'язок між вами, між тією рідною душею, яка знаходиться на відстані, щоб він і ви відчували заспокоєння стосовно того, що ви відчуваєте, що відбувається одне з одним. Тому що, так, турбота, але не завжди буває можливість знаходитись поруч. Але хто бажає реалізувати, хто бажає визначився в стосунках і бажає далі будувати стосунки, або стосовно свого благополуччя, достатку, бажає реалізувати ту чи іншу справу, то на сьогодні це найкращий момент. Ви здобудете позитивний результат в тій справі, яку ви бажаєте реалізувати. Ви очікували, але зараз ви повинні йти, проявити силу. Ви переможете. Навіть якщо ви не розумієте, чого ви можете досягнути, яку перемогу ви отримаєте. Що нададуть вам, наприклад, стосунки? Тому що ви не рухались, ви не визначалися. Ви проявляли терпіння, ви очікували, хоча ви самодостатні. І ви бажаєте будувати, наповнюватись відчуттям, почуттями. Ви готові йти в нове, будувати сімейні стосунки, відчувати свято. Можливо, хтось бажає придбати будинок разом з партнером.
Але рухатися вперед. Реалізовувати плани і зцілювати, тобто приймати рішення, визначитись і рухатися. Ну, тому що або з попереднім партнером, або в декого програється так, що партнера все влаштовує, або влаштовувало. Він не діяв, абсолютно не діяв. Чому ви й прийняли рішення? Тому що ви бажаєте більшого, ви бажаєте вже досягти визначення, ви бажаєте будувати сім'ю, ви бажаєте мати результат в стосунках з партнером, який знаходиться. А ви краєте собі серце, розбиваєте стосовно того, що партнер не визначається, ви очікуєте, результату немає. Ну і все залишається так, як і було. Але прийшов час. Ні, ніхто з вас, ні партнер, ні ви, тому що відбувається кармічна ситуація. Вищий суд вас обох ставить перед фактом визначення. У вас у кожного були мрії, але ви не даєте абсолютно можливості розвиватися даним стосункам. В кожного є внутрішні страхи, кожен не бажає зробити собі боляче, тому що вже боліло в інших стосунках. Але так далі продовжуватися теж не може. Так, звикли балансувати. При всіх своїх ресурсах, при всіх можливостях, які ви маєте, ви тримаєте себе в бідності емоційній. Не даєте можливості розвиватися тільки із-за своїх страхів. Ви вводите себе в стан жертви, жертвуєте своїм життям тільки із-за своїх страхів. Важко що? Важко боротися, відстоювати і отримувати позитивний результат, досягати саме того, чого ви бажаєте? Краще бути відлюдником, який крокує своїм шляхом, але сам.